Мрія, яка жевріла вже давно в моїй голові, стала реальністю. Ми вирішили справити Новий рік десь далеко поза цивілізацією, ближче до тиші та спокою, які завжди дарують гори. Стартуємо тридцятого грудня з маленького села Осмолода, де живуть всього п'ятдесят дев'ять людей. Нас двоє, я і чоловік. Ми повні ентузіазму підіймаємося з набором висоти в сімсот метрів. Наша ціль – будиночок на хребті Матагів під горою Висока на висоті тисяча чотириста сорок метрів. На низах снігу немає та плюс. Чим вище ми підіймаємося, тим більше з'являється снігу. І тут нас зустрічає сюрприз. Це олень, який йшов перед нами всього кілька годин. Його сліди супроводжували нас майже до самої хатинки. Зразу уявлялось, як він граційно ходив лісом та шукав собі поживи. Краєвиди на шляху відкривали нам огляд на сині, спокійні, старенькі зимові гори. Ну а далі ще один сюрприз – сліди Михаська Карпатського, які заставили нас рухатися набагато швидше. Можливо, він йшов за тим оленем, але це не точно. Ну а далі як із пісні «Темна нічка гори вкрила». Ішли ми останніх півтора кілометри з фонариками, наспівуючи ту саму пісню по високих снігах. Прийшовши за чотири з половиною години в темну ніч, ми були дуже раді, що в хатинці були дрова. Ночуємо самі, поки таких варіатів, як ми, немає. А далі огляд місцевості та насолода снігом, який тут досягав подекуди до пояса. Зима тут повністю господарка. Вдягнула все в білі шати. Повітря тут кристально чисте, а ти йдеш, немов у якомусь іншому всесвіті, всотуючи все навколо. Ну а далі рутина. Заготівля дрів, що на снігу одне з нелегких завдань, хіба спасає сухостій, який валимо і ріжемо ручною пилкою. Добре, що таку взяли з собою. Зате потім буде міцніше спатися. Тут також в двадцяти метрах є криничка з водою. Коли ми йшли її шукати, то вона була під снігом. А зате чоловік знайшов її справно. Провалившись в неї крізь сніг, так і знайшли. Вода тут має особливий смак, адже вона надає енергію не лише тілу, а й душі, наповнюючи силою тебе зсередини. А величні дерева тихо спостерігають за новими гостями, які порушили їхній спокій.
А далі приготування нашого новорічного столу. Все, що принесли, те й їмо. Скажу до слова, що наші рюкзаки важили чотирнадцять і вісімнадцять кілограм, але це того варте. Адже з'їсти стейк з буржуйки високо в горах в теплій затишній хатині – це любий ресторан з зірками Мішлен сховається. Новий рік скоро. Треба й трохи навести марафет. Я ж дівчинка, і навіть в таких умовах хочу бути гарною. Привітання з Новим роком, загадування бажання, яке неодмінно здійсниться, та посиденьки під звук нарубаних нами дров. А далі наступний ранок, який зустрічає нас снігом та містичним туманом. Щось чарівно відбулося у цю ніч, я точно знаю. Ранок без кави буде не той. Ковток кави та розуміння, що ти в найпрекраснішому місці, а лоскоче мільйонами мурах всередині тебе. Прощання з хатинкою, подяка за прихисток та перевірка всього, щоб щось не забути. Дрова наступним гостям залишили, щоб теж зігрілися нашим теплом. Дорога додому нагадує нам про те, що все-таки треба було брати снігоступи. А вони б тут точно не завадили. Сніг, туман та сильний вітер наганяли нас зі своїх володінь. А ми й не пручалися, адже вони тут господарі. На низах справжня весна. Дощ та болото супроводжує нас до самого села. А ми йдемо в спогадах про неймовірну подорож довжиною в маленьке життя, де ми були всього на трішки господарями гір, які подарували нам свою силу.